Поміж чисельних вагончиків з вуличною їжею у Лос-Анджелесі кримська кухня привертає особливу увагу.
And I really love Armenian food, but
Я дуже люблю вірменську кухню, але моя подруга-американка сказала, що має сусідів-кримчан. Я ніколи не чула такої назви, але їхала повз і побачила її на цьому фудтраку. І я просто мусила зупинитися.
Керує тут всім Міра. Кримська татарка Ільміра Тохтарова. Каже, в такий спосіб може не лише забезпечити себе, а й розповідати американцям про Україну та рідний Крим. А ви знаєте, де розташований Крим?
Ні.
she's gonna educate.
Зараз вона мені розповість. Здається, вона казала, що це десь у горах.
Розповідаю про Україну, про Київ, бо Київ – це мій дім, я там мешкала більш ніж двадцять років. І я дуже люблю цей чудове, це чудове місто. І дуже багато людей знають про Київ. А, але дуже багато людей не знають про Крим. Вони не знають історію Криму і не знають, хто там, чому наш фудтрак він халяль, бо вони не знають, що кримські татари мусульмані.
Ільміра розповідає своїм клієнтам не лише про страви та спеції свого народу, а й про Кримські гори. Сама Ельміра не була в Криму з часу анексії півострова Росією. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому її сім'я була депортована з Криму в Узбекистан. Після розпаду ес ер ес ер вони повернулись на рідний півострів. Однак у дві тисячі чотирнадцятому жінка покинула окупований росіянами Крим і влаштувала нове життя у Києві. З повномасштабним вторгненням Росії в Україну знову довелося їхати.
Я була вимушена переїхати до Туреччини, чекала там вісім місяців, що може щось зміниться і я зможу повернутися додому. Останньою краплею було те, що коли був приліт в мою квартиру, дякувати Богові, я в той час не була в квартирі, але її розбомбили повністю.
Друзі покликали Ельміру до США. Спершу вона була у Нью-Йорку, згодом у Колорадо та врешті опинилася у Каліфорнії.
Саме Каліфорнія, Лос-Анджелес мені дуже нагадує Крим. І коли я їду а, по цих вулицях, по цих бульварах, іноді мені, мені так здається, що я десь їду з Бахчисараю а, в Ялту чи з Бахчисараю в Алушту. Дуже схожа природа, дуже схожа на кримську природу, тому мені тут комфортно і хорошо.
Ельміра побачила можливість заробити на життя завдяки своїй унікальній культурі. Закінчивши бізнес-курси, започаткувала кухню на колесах та годує американців, готуючи самсу, долму, ханум, узбецький плов та, звісно, чебуреки.
Чебуреки – це страва, яка в мене вшита в Д Н К, скажімо так, бо моя бабуся, коли їх депортували з Криму, і коли вони там вже в Узбекистані, і вона започаткувала там теж свій бізнес, і саме чебуречну. Вона відкрила чебуречну, і вона робила ці чебуреки на продаж.
Свій бізнес започаткувала разом із другом Альтаном, який пропонує клієнтам страви його рідної турецької кухні.
Tabii ki yani Kırım Tatarlarına destek vermek zaten
Для нас завжди було важливо підтримувати кримських татар. Турецькою мовою ми кажемо «кримські турки». В нас багато спільного, і зараз вони переживають дуже складні часи, тому ми їх будемо підтримувати до кінця.
devamlı.
Американців приваблюють унікальні страви, які пропонують у цій кухні на колесах.
I say like maybe like once or twice a week.
Я приходжу сюди раз чи два на тиждень. Вважаю, що це дуже смачна їжа. Варто спробувати.
Мрія здійснюється завдяки чудовим людям, яких зустріла на своєму шляху, каже Ельміра, але вона все ж сумує за домом.
І тут я вже починаю відчувати, що мене прийняли. Ти знаєш, але я дуже сумую за домом. Я дуже сумую за Кримом і дуже сумую за Києвом. І я кожен день, коли я ложуся спати, я молюся, щоб все це закінчилось і ми могли поїхати додому.
Наразі Ельміра з Альтаном готуються розширити меню. Незабаром на їхній маленькій кухні почнуть готувати традиційні українські страви – борщ та вареники. З Лос-Анджелесу Христина Шевченко, Вікторія Васькевич, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».